Їдем, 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 їдем.
Руки за спину! Поліція! Де ти?
У Києві правоохоронці затримали членів злочинного угруповання із числа мешканців столиці, які, представляючись співробітниками поліції, ТЦК та інших структур, заволодівали коштами громадян. Відповідно до шахрайського плану, зловмисники обіцяли чоловікам призовного віку допомогти їм у вирішенні питання щодо зняття з військового обліку. У такий спосіб в одного з потерпілих вони видурили 1,7 мільйона гривень. Упродовж тривалого часу зловмисники під різними приводами для розв'язання даного питання вимагали від чоловіка грошові кошти. Коли потерпілий відмовився їм платити, фігуранти силою посадили його до свого авто та фізичними погрозами змусили перерахувати кошти на банківську картку одного з учасників злочинної групи. Загалом на рахунку зловмисників 10 епізодів злочинної діяльності, серед них шахрайство, вимагання та викрадення людини. 8 березня оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві, слідчі Печерського управління поліції за силової підтримки спецпризначенців ДСР затримали організатора та двох учасників угруповання. На місці у затриманих вилучили зброю. Залежно від ролі та участі у злочинній діяльності, трьом затриманим та ще одному члену угруповання повідомили про підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України. Прокурори Печерської окружної прокуратури вже звернулися до суду з клопотанням щодо обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Наразі продовжуються подальші заходи зі збору доказової бази для притягнення до відповідальності інших причетних осіб.